4.01 поточного року до Криворізької кримінальної поліції надійшла інформація про те, що з міста Дніпропетровська, зі сторони Дніпропетровська по трасі Дніпропетровськ-Кривий Ріг рухається транспортний засіб Opel Vectra біжевого цвіта з відповідними номерними знаками. Даний автомобіль об'єктивно підозрювався в перевезенні наркотичної речовини метамфетамін. Працівниками оперативних підрозділів даний транспортний засіб був застанутий біля знака «Місто Кривий Ріг» на в'їзді до міста Кривого Рога в районі кафе «Кемел». При перевірці документів водія громадянина К встановлено, що даний транспортний засіб водій керував без відповідного посвідчення на право керування під діями психотропної речовини метамфетамін. Водієві, яке було запропоновано пройти медичний огляд, на що він дав свою відмову, та згідно статті 34 Закону України про національну поліцію був здійснений поверхневий огляд даного громадянина, і в сумці, яка знаходилась на ньому, виявлена коробка паперова, замотана в чорний поліетилен. Дана коробка була розпакована, і в ній виявлено фрагменти пластикових трубочок з речовиною порошкоподібною, за зовнішніми ознаками схожа на психотропну речовину метамфетамін. Кількість вилучених фрагментів трубочок являється 190 штук, це приблизно в середньому 380 доз і на загальну суму 66 тисяч гривень. Проводяться заходи по встановленню як причетних осіб до даного каналу поступання наркотичної речовини до нашого міста, так і осіб, які мають безпосередню причасність до виготовлення речовини та її подальшого збуту. На даний час в нього інкримінується стаття 309 часть 3, це особливо великі розміри психотропної речовини, там приблизно 38 грам.